Більше тисячі закладів громадського харчування. Що важливо, щоб в кожному закладі був банківський термінал, щоб банально можна було розрахуватися кредитною карткою. Тому що сьогодні, на превеликий жаль, у Львові не у всіх закладах це є можливо, а це є дикунство. Обов'язково має бути меню, яке має бути різними мовами. Для того, щоб пришвидшити час обслуговування, ми пропонуємо, щоб в львівських закладах, закладах були фан-меню. Це є меню дня, де є ті страви, які достатньо швидко можна приготувати. І це фан-меню має бути обов'язково англійською мовою, має бути німецькою мовою, має бути португальською мовою. Тому що якщо, наприклад, датчани, як правило, вільно володіють англійською мовою, то з португальцями є свої особливості. Тому треба, щоб португальська мова була присутня. В цю групу входять наші ресторатори з гільдії ресторанів, входять колеги з туристичного альянсу. І я надіюся, що ви, як представники засобів масової інформації, також нам допоможете, щоб ми помогли і власникам, і керівництву закладів громадського харчування підготуватися до цього рівня гостинності, який вимагає сьогодні наше місто. Звичайно, важливо і також є туалет. Якщо ви приїжджаєте в будь-яке інше місто світу, ви вільно заходите в туалет, який розташований в кафе чи в ресторані. Так само це має бути уможливлено і у Львові. Окремо, наприклад, ми говорили робочу групу по вокзалу чи по летовищу. Особливу увагу треба буде звертати також на туалети, які там є, тому що вони мають бути відремонтовані, вони мають бути чистими, щоб львів'яни нашого міста отримали належний сервіс і також цей сервіс отримали гості нашого міста.